Висловлюю слова великої подяки благодійному фонду «Покрова», всім причетним до збору на ці безпілотні літальні апарати.
Ще кілька місяців тому сорок четверта окрема артилерійська бригада потребувала безпілотних авіаційних комплексів «Валькірія», аби здійснювати розвідку. Та вже у березні цього року благодійний фонд «Покрова» передав тернопільським захисникам три таких комплекси. А вже всередині травня на передову представники фонду доправили ще два літаки-безпілотники, які докупили на залишок зібраної суми.
Повірте, ми використаємо це, і русні після цього не жити.
Розпочалося все після того, коли військовослужбовці сорок четвертої бригади звернулися до благодійного фонду «Покрова» з проханням допомогти. Тоді волонтери одразу розпочали збір коштів на безпілотні авіаційні комплекси «Валькірія».
Сама ідея купівлі «Валькірії», вона пішла від наших військових, які просто звернулися до нас, як до благодійного фонду, допомогти в придбанні таких безпілотників. Коли ми сіли з нашими волонтерами благодійного фонду, почали думати, наскільки нам це вдасться, значить, ми е, фактично десь обговорили і зважили всі наші можливості, як ми це можемо зробити, і фактично прийняли рішення купляти не один комплекс, а купляти три.
Збір закрили вже через кілька місяців завдяки підтримці небайдужих людей. Свою частку внесли підприємства, творчі колективи, школи, села, міста, громади, релігійні парафії та інші спільноти. Аби якнайшвидше придбати обладнання, небайдужі організовували різні акції. До прикладу, у фірмових магазинах «Студія м'яса» розмістили скриньки для збору коштів. Чималу суму фонду «Покрова» вдалося зібрати й завдяки благодійним вечорам «Сила народу». Музиканти щотижня протягом кількох місяців брали активну участь у благодійних заходах у містах і селах області.
Дуже приємно здивували громадяни області від найменших сіл до великих містечок і міст, де ми бували. І радує, що навіть в простих малих селах люди дивують, і ми розуміємо, що заради кого ми зараз знаходимося там.
Такі речі об'єднують людей, такі речі об'єднують військових, волонтерів. Ми стали єдиною країною, ми реально стали єдиною нацією, тому перемога обов'язково буде за нами.
Відтак на обладнання вдалося зібрати майже три мільйони гривень. На два мільйони чотириста тисяч волонтери придбали три безпілотні комплекси. До складу «Валькірії» входять три антени, три ремкомплекти, шість безпілотників, три екрани і три ноутбуки з відповідним програмним забезпеченням. На залишок суми докупили ще два літальні апарати. Ця техніка допомагає воювати артилеристам на Запорізькому напрямку.
Тут панує чітка дисципліна, зовсім інша атмосфера, зовсім інше навіть повітря. Ти відчуваєш в повітрі таку напругу. І дуже приємно було побачити тих військових безпосередньо, яким ми передаємо безпілотні комплекси, які докупили додатково на ті кошти, які залишилися зі збору для сорок четвертої бригади.
Тепер безпілотники допомагають захисникам боротися з ворогом і, найголовніше, бережуть життя нашим військовим. Це вклад кожного із вас у перемогу. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.